Це перше тренування вдома після Всесвітніх ігор, каже самбіст Петро Давиденко. До Вінниці з Китаю, міста Ченджу, привіз золото. Виступав у ваговій категорії до 88 кілограмів.
Наші дні боротьби, коли ми виступали, це було 13-14 серпня. 13 серпня у нас був особистий залік, а 14 серпня ми виступали командний. У мене було три зустрічі. Два суперника – це з Казахстану і з Киргизстану. Я з ними боровся перший раз. А вже за спортсменом в фіналі, нейтральним, яким я виграв його, ми з ним боролися на чемпіонаті світу в минулому році в Казахстані, де я вигравав всю сутичку, а за 30 секунд до кінця помилився і програв. В цьому році, да, все відігрався.
За 25 секунд до закінчення фінального поєдинку вінничанин зробив кидок через стегно та кинув суперника на спину. Судді зарахували українцю 4 бали. Так Петро Давиденко переміг Абусуп'янова Аліханова з РФ, який виступав під нейтральним прапором. Результат 4-1.
Я все-таки знайшов свій захват, який мені підходить, відчув, що його руки вже трохи втомилися, бо все-таки сутичка 5 хвилин. І відчув і побачив, що я можу зробити свій прийом, ну і попробував, і все вийшло. <laughs> На відео видно мої емоції, вони були такі, переповняли, як то кажуть, перші хвилини, якби то, знаєте, трохи не вірилося, ну, але потім це все сприйнялося.
За словами тренера Івана Нагорняка, підготовка Петра тривала протягом року. Результатом вихованця задоволений.
Збори і в Карпатах, і на Кіпрі, і в Вінниці, і в Києві, Конча-Заспа. Все було настроєно тільки на підготовку.
Тепер їхня мета – остання єдина непідкорена вершина – чемпіонат світу, який у листопаді проходитиме у Киргизстані. На попередніх чемпіонатах вінничанин здобував срібло та бронзу. Де був промах, знають, каже Іван Нагорняк, тож відпрацьовуватимуть ударну техніку, щоб виграти.
Осталась от непідкорена одна вершина. Він виграв Європу, він виграв Кубок світу, він виграв Всесвітні ігри, але був 4 рази призером чемпіонатів світу, які він вигравав, вигравав, в кінці проіграв 2 рази Магомедову і Алієву. Було таке. От. Тому ми хочемо ще підкорити цю вершину, виграти чемпіонат світу. Побачили помилку, допустимо, де він 2 рази її пропустив, коли він сам атакує і падає. Значить, над цим треба працювати. От. І над ударною технікою треба більше ще працювати.
Дар'я Красовська, Жасміна Хлоп'юк, Суспільне новини, Вінниця.